Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». В Україні готують нову пенсійну реформу, що зміниться для мільйонів українців. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсії можуть переглядати за новими правилами. Уряд уже підготував законопроекти, які обіцяють справедливість, але не всім сподобаються зміни. Ключові тези. В Україні готують реформу пенсійної системи, хочуть вирівняти виплати для людей з однаковим стажем і зарплатами. Уряд пропонує обмежити спецпенсії. Зараз деякі пенсіонери отримують до 90% колишньої зарплати. Планується новий підхід до індексації. Всі пенсії переглядатимуть за єдиними правилами з урахуванням інфляції. Хочуть скасувати перерахунок пенсій за сучасними зарплатами. У Мінсоцполітиці вважають це несправедливим. В Україні готують масштабну реформу пенсійної системи. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович у подкасті Центру економічної стратегії. Що хочуть змінити у пенсійній системі? Насамперед, пенсії хочуть зробити справедливішими. Як зазначила Жолнович, часто є ситуація, коли громадяни з однаковими зарплатами і стажем, які вийшли на пенсію в різний час, отримують різні суми виплат. Це питання хочуть врегулювати на законодавчому рівні, уже розробили відповідний законопроект, який мають подати на розгляд Верховної Ради. Окрім цього, несправедливою є перекоси у системі спеціальних пенсій. Окремі категорії пенсіонерів зараз користуються трьома типами пільг – можливістю дострокового виходу на пенсію, зниженим страховим стажем, підвищеним рівнем заміщення заробітку. В зв'язку з цим такі пенсіонери отримують значно більше. Якщо звичайна солідарна пенсія покриває приблизно 40% попереднього заробітку людини, то для особи із спецпенсіями отримують не менше 70%, а іноді до 90% за рішенням суду. Також Оксана Жолнович наголосила, що суперечить логіці практика, коли особа, яка вже 10-15 років перебуває на пенсії, подає заяву на перерахунок, в результаті чого пенсійні виплати їй визначають на основі заробітної плати того, хто зараз працює на аналогічній посаді. За словами міністерки соцполітики, це неправильно, адже умови роботи в різні часи суттєво відрізняються. Наприклад, робота кадрових військових та працівників ДСНС 20 років тому і сьогодні значно різняться. Також у межах пенсійної реформи підготували законопроект щодо єдиного формату індексації. Відповідно до нього, абсолютно всі пенсії планують переглядати за єдиними правилами, враховуючи рівень інфляції.